Ну, анекдот сам себе не розкаже. Катаються сталкери на колесі огляду у Прип'яті. Їдять солодку вату, п'ють пиво, довкола все зелене. Один іншому й каже: бачиш, як все обернулося. А ти казав, що ми з контролером не впораємося.
Загнув так загнув.
Алоха, шановні мешканці Ютубу. А ви вмієте розповідати анекдоти? Ось я, наприклад, не дуже. А ось зараз подивимося, як Скіф з цим впорається. З вами, як завжди, Set. Буде весело. У селищі новачків до вас може звернутися один сталкер.
Чекай! Маєш хвилинку? Мужик, заціниш анекдот.
Ну давай.
Давай, розказуй.
Ідуть, коротше, ем, два сталкери. Досвідчений і новачок. І, коротше, ем, як там далі? А, і досвідчений каже новачку: іди он до того дерева, але дуже повільно. Той нервово підходить туди, а досвідчений задоволено кричить. А, а, як же він там сказав? Чекай, зараз згадаю.
Але ті, хто грали у попередні сталкери, знають, що там далі.
Угу, а досвідчений кричить, брешуть, значить, про аномалію. Та бородатий анекдот, навіть я його знаю.
Так, блін, слухай, сталкере, я тут у компанію влитися намагаюсь, але ні біса не виходить. Гадаю, ти вже зрозумів чому. Допоможи мені, га? Давай я до мужиків підійду, а ти через рацію мені анекдот наговориш. Ти на вигляд, наче бувалий, маєш багато їх знати.
Гадаєш, допоможе?
Ммм, не чекав такого. Справді віриш, що анекдот тобі допоможе?
Ну так, бо гумор допомагає налагодити з людьми зв'язок. Звісно, це не все, але слово по слову, а там і напарник у мене може з'явиться. Краще вже хвилина ганьби, ніж здохнути в аномалії, бо нікому тебе витягти. Я так вважаю.
Ну добре.
Та кілька анекдотів чув. Спробуй допомогти.
О, супер! Давай так. Я зараз піду до хлопців, а ти залазь он, на горище біля вогнища. Як будеш на точці, зв'яжемось по рації. Погнали!
До речі, це настільки маленький квест, що він навіть не відображається у завданнях в ка пе ка. Коротше кажучи, нам треба залізти на горище, ніби це він розповідає.
Готовий? Тоді починаємо. <clears throat> Мужики, увага! Анекдот!
Блін, знову цей гуморист.
О, і тут вже як ваша фантазія вам дозволить.
Потрапив якось Сидорович до лікарні, а лікар йому каже.
Так. Потрапив, значить, Сидорович у лікарню. Заходить до нього лікар і каже.
Ха-ха.
Знаєте, яка різниця між вами та
А знаєте, в чому різниця між вами та...
Іскрою.
іскрою у розмірах шрама?
та іскрою? У розмірах шрама. <laughs>
Слухай, гумористи, а слабо так само в очі Сидоровичу пожартувати. Та все, все, розслабся. Ми з тебе прикол тягнемо. Давай до нас. Хряпнемо за відвагу.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
Або ж цибулею.
Цибулею. Коли різатиму цибулю, з очей підуть сльози.
Е, цибулею. Коли поріжу цибулю, з очей йтимуть сльози. <laughs>
Далі можете обрати у сусідній палаті лежить,
Заздалегідь перепрошую, але в сусідній палаті лежить
Ви, головне, не лякайтеся, але в сусідній палаті лежить
наприклад, кровосос.
кровосос. Сидорович у шоці, а лікар пояснює. У мутанта печінка хвора, раціон міняти пора. У сталкерів замість крові одна горілка.
кровосос. На хвору печінку жаліється. Раціон міняти треба. Він сталкерів жере, а у них в організмі горілки більше, ніж крові. <laughs>
Або ж навіть султан.
Султан! Тож ви судно своє бережіть.
Султан! Будьте обережніше, бо він постійно намагається чужі судна вкрасти.
Також можете заходить сталкер до бару.
Заходить сталкер до бару, а бармен його питає.
Коротше, заходить сталкер до бару, сідає за стійку, а бармен у нього й питає.
Про бандитів давайте.
Чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром?
Е... А, а знаєш, чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром? А той сталкер каже. Не знаю. Чому?
Постійно паханів поминають.
Просто вони постійно паханів поминають.
Ну а бармен відповідає. А як інакше? Вони ж постійно паханів поминають.
Ха-ха-ха! Непогано, <laughs> непогано. Ну, чого мнешся? Давай до нас. Я, звісно, не бармен, але налити можу.
Ну тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте, я зараз.
А можете обрати, щоб не бути як зомбі.
А чим вони тоді від зомбі будуть відрізнятись?
Ну і бармен відповідає. А як тоді вони одне одного від зомбованих відрізняти будуть? <laughs>
Далі можете обрати тему не про бандитів, а про потопаючого полуденця.
Як допомогти полуденцю, який тоне?
Е, як допомогти полуденцю, що потопає? А той каже: не знаю. Як?
Перший варіант.
Ніяк. Його на дно моноліт тягне.
<laughs> Ну і бармен відповідає: а ніяк. Його моноліт на дно тягне.
Про полуденця. Інший варіант.
Перестати його топити.
<laughs> Ну, бармен і відповідає: як щодо того, щоб перестати його топити? Підходь, хоча б віддячу.
Незалежно, які варіанти ви обирали, головне, ви допомогли розповісти анекдот.
Дякую, сталкере. Перший крок зроблено, місце біля вогнища знайшов, а там скоро й напарника собі підшукаю. Ось тобі за креатив, а я до мужиків пішов. Бувай здоровий.
Ну, трохи, але все ж таки віддячує. Далі варіанти, коли ви, наприклад, прогавили перший момент.
Ну, коротше, уявіть собі ситуацію. У барі сидять, значить, сліпий собака та м, плоть.
Але тут ви підхопили і перший варіант.
А бармен-контролер дивиться на пусту чарку плоті та каже:
О, а за барною стійкою контролер стоїть. Дивиться такий на пусту чарку плоті та каже:
І ще варіанти. Перший.
Плоте, тобі досить, як свиня вже нажерлася. А плоть йому відповідає: Ти мене що, контролюєш?
Плоте, тобі досить, нажерлася, як свиня. А, а плоть йому: ти що, мене контролюєш? <laughs>
А що, непогано вийшло. Ну що стовбичиш? Ще жартувати будеш? Якщо ні, давай до нас. Пригощаємо.
Ну, тоді давай, наливай. Тільки все не випивайте. Я зараз.
І другий варіант із плоттю.
Плоте, тобі досить, це остання. А плоть на нього дивиться та каже: Не остання, а крайня.
Плоте, тобі вже досить. Це остання. А плоть йому: не остання, а крайня. <laughs> Ну, та...
Далі варіанти, а плоть така говорить.
Ну і плоть така каже: чогось мене усю перекосило, до свинячого вереску допилася.
О, ну і плоть така. Перекосило мене всю, до свинячого вереску допилася.
О, і ще варіанти. Ну, а собака радить.
Ну, сліпий собака їй радить. По щоках себе поплескай, відпустить. На це плоть відповідає: як? У мене ж рук нема. А собака: вибач, не побачив.
А собака, значить, їй радить. Поплескай себе по щоках, протверезієш. На що плоть питає. Але як? У мене ж рук нема. А собака такий: о, вибач, не побачив. <laughs>
Або інший варіант.
І тут сліпий собака встає та каже: значить, ти розраховуйся. А плоть: ну от, знайшли крайню.
А, а собака встає та каже: ну, раз напилася, значить, ти й розрахуєшся. А плоть обурено: ну от, блін, знайшли крайню. <laughs>
Далі варіанти, якщо ви вдруге підхопили,
А бармен-контролер дивиться на пусту чарку плоті.
а потім промовчали.
Mm, а, ну, і каже, значить, якось так. Головне бухло в сліпого собаки знову не кради. І собака, коротше, такий, типу, а, ось у чому справа. А я думав, що ти того бухло розводиш.
Ми ще замало випили, щоб з таких жартів сміятися. Звали, шпроти.
Також варіанти, коли ви вперше підхопили,
Потрапив якось Сидорович до лікарні.
а потім промовчали.
Так, я це, я тебе врятував і гречного дядька розігрувати не буду. От, е, зробиш для мене... <clears throat> Зробиш пару аналізів. Вважай, розрахувався. Боже, та на цих. Я про аналіз псіполів говорив. Е, зрозуміли, а?
Зрозуміли. І що далі? Ми ще надто тверезі, щоб над таким сміятися. Шпроти, давай, не заважай відпочивати.
Мабуть, посилання на тіні Чорнобиля. <laughs> Далі варіант, кажемо про Сидоровича.
Потрапив якось Сидорович до лікарні.
Варіант, якщо промовчали щодо різниці.
Так, ем, вантажівкою смерті, так? Е, ця вантажівка, типу, усе ще на вісімдесят два кілограми важче.
А знаєш, у чому різниця між тобою та тверезим долгівцем? Долгівець усе одно смішніше.
І варіант у сусідній палаті лежить,
Заздалегідь перепрошую.
а далі промовчали.
М, Ну, ця. Химера, так. Сидорович у шоці. Е, Такий питає, а що з нею? Ну, а той лікар каже, роздвоєння особистості.
Схоже, я буду першим сталкером у зоні, який помер від нудьги.
Далі про варіанти «Сталкер в барі».
Заходить сталкер до бару.
Перший варіант про бандитів.
Чому від бандитів зі смітника так смердить перегаром?
А далі промовчали.
Ну, а, м, е, це ж смітник. Е, на смітниках усе смердить.
Я, здається, такий анекдот уже чув. Добре, шпроте, ну досить нам уже на вуха насідати.
Варіант «Сталкер у барі», але другий.
Як допомогти полуденцю, який тоне?
І промовчали.
А, м, ну, як там? А, застрелити, щоб не мучився.
Так не смішно ж. Шпроте, сподіваюся, ти стріляєш краще, ніж жартуєш.
І ще варіант, коли ви зовсім мовчали увесь час.
Ну і якби сліпий собака встає на задні лапи та каже тост. Ну, точніше, хоче штовхнути, але спотикається та обливається. Е, Усі з неї ржуть, а вона їм.
А вона стоїть і мимрить якусь маячню. Усі дивляться, а це шпрот. <laughs>
Ти, гумористе, краще фокус нам покажи. Зі зникненням.
Ха-ха. Повний провал. Повний. І ось коли ми йому не допомогли розповісти анекдот, його можна знайти ось за цим будиночком. Досить засмученим. Але, на жаль, діалогу розробники більше не прописали ніякого. А як ви вважаєте, чи виходить у Скіфа розповідати анекдоти? Напишіть у коментарях. А наразі це все. Дякую усім за увагу. На все добре.